Чи змінилася Біблія з часу її написання? Часто в коментарях до моїх відео бачу зауваження, що Біблія в теперішньому вигляді перекручена та не відповідає тій, що була спочатку. Це зауваження в сторону Біблії досить часте. Ті, кому не подобається, що там написано, кажуть, а хто там знає, що там було з самого початку. За стільки років її писали, переписували, змінюючи під себе, тому довіряти тому, що там зараз написано, не варто. Щоб відповісти на ці претензії, потрібно звернутися до незалежних джерел, бажано наукових, а якщо точніше, археологічних. Так от, науковці погоджуються з тим, що Біблія є однією з стародавніх книг, яка найбільше переписувалася. Мається на увазі те, що знайдено багато копій рукописів різних часів. Найвідомішою знахідкою в історії є так звані кумранські рукописи, коли в пустелі в одній з печер знайшли у глечиках рукописи практично всього Старого Завіту. Ці сувої були створені приблизно у першому столітті до Різдва Христового. Так от, що цікаво, звичайно ж, археологи порівняли те, що там написано, з сучасними виданнями Біблії. І яке ж було їхнє здивування, коли вони побачили, що за дві тисячі років суть не змінилася. Так, є певні неточності, адже стільки років пройшло, але вони не впливають на суть викладеного. Як так сталося, що усі археологічні знахідки, які стосуються Біблії, підтверджують незмінність тексту Святого Письма? Цікаво знати, як саме створювалися копії священних текстів. Люди, які цим займалися, досить скрупульозно ставилися до цього заняття. Вони переписували кожне слово буква за буквою, потім перераховували усі речення, слова, букви, щоб жодна помилка не закралася в текст. Я навіть десь читав, що якщо при перевірці вони знаходили помилку, знищувався весь сувій, на якому була записана конкретна книга Біблії. Тож Бог попіклувався про те, щоб Його Слово дійшло до нас неушкодженим і незмінним. Все те, що писали пророки тисячі років тому, дійшло до нас, і ми можемо точно знати, що й сьогодні Біблія залишається точною інструкцією до нашого життя. Як сказав апостол Павло, усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова.